Доброго дня, шановні присутні. Все-таки перш за все, перед тим, як перейти, скажімо, до вузького питання, що стосується земельної реформи, я в декількох реченнях хочу окреслити загалом політичну ситуацію в державі і, власне, навіть попробувати дати відповідь, чому, власне, я тут і яка мета приїзду зараз народних депутатів. Знаєте, ми у нас в партії довго радилися, ну, довго у плані не по часу, а все-таки так точково. Як нам зараз поступити в цій ситуації, яка склалася напередодні виборів? Є дуже багато технологічних засобів донести свою позицію, позицію лідера, позицію членів партії, позицію партії через ток-шоу, через засоби масової інформації і так далі. Ми все-таки не видумували, а вибрали класичний варіант, той, який працював і, як на мене, реально спрацьовує в українських реаліях, їхати до людей. І от, власне, ось цей перший тур за дорученням лідера нашої партії, за дорученням партії, ми, народні депутати, роз'їхалися по цілій Україні і практично кожного дня у іншій області. І от, власне, їхати з якою метою? Ми не збираємося нікого ні за що агітувати. Настане час передвиборчої кампанії, ми будемо розказувати, яка позиція нашої партії по багатьох суспільних питаннях. А зараз, власне, ми хочемо разом, у даному випадку і з вами, попробувати проаналізувати, де ми є, на якому етапі, і найголовніше, що завтра. І ось, власне, з такою позицією, от зранечку я зустрічався із студентами аграрного університету. Дуже приємно, що активна наша молодь і багато питань, здавалося б, що стосується життя, вони задають, цікавляться і от, власне, знаючи, що їм завтра жити в цій державі. 2 роки, ось зараз, по-моєму, 17 лютого, коли проголосували за Януковича, 2 роки керується влада. Знаєте, з їхньої подачі так виглядало, що тих 5 років взагалі не було ніякого поступального розвитку суспільства, були суцільні суперечки, сварки і так далі, і ми топталися на місці. Я маю свій погляд, бо я за цей період і працював у виконавчій владі, і депутатом, все-таки було багато поступу вперед, було багато помилок, але Бог з ним, така позиція влади. І знаєте, якщо так об'єктивно, спокійно проаналізувати, все-таки, а що за 2 роки запропонувала ця влада суспільству? Мій погляд. Дві тези. Перша. Погані попередники, за прикладом того анекдоту, що відкрий перший конверт, все, що доброго, недоброго, все звалили на попередників. І друге, 2 роки говорять про реформи.
Я прекрасно розумію, що 2 роки у плині там історичному, у плині такому поступальному практично неможливо ніяку реформу зреалізувати, не те, що там повністю 100%, а навіть намітити якісь варіанти їхньої реалізації. Але тут, окрім декларації, голої, пустої декларації, за ці 2 роки теперішньою владою нічого. Знаєте, мені дуже сподобалося, коли Арсенія Петровича запитали, от ваша думка чому? І от, власне, нічого нового, а все старе як світ. Одна відповідь. Це влада злодіїв-бандитів. Про корупцію ми не говоримо. Нема корупції. Корупція – це вчорашній день корупція. Сьогодні просто банальні крадіжки з бюджету. Факти? Давайте факти. Перше. Ви подивіться. От я приїхав з Черкас цього тижня, зайшов в сільську раду. Це сьогодні у 21 столітті невеличке приміщення, посередині буржуйка, 4 працівники гріють руки в сільській раді. В кабінеті голови сільської ради, члена партії регіонів, ну мінус 10. І він при тому щиро розказує, що я, моя партія, мій президент роблять поступи. В той же ж час читаємо в засобах масової інформації: мисливський будинок в Заліссі, 700 тисяч на газ. Перед тим минулого року за 7 мільйонів гривень зробили паркан. Я не хочу вже про ці корупційні скандали говорити і говорити, але відповідь одна. Просто йде банальний дерибан держави. Коли я почав за реформи, знову ж таки, ну любу річ візьміть. Адміністративна реформа. Минулого року президент розпочав цю реформу, на сьогоднішній день ще немає ні одного повноцінного міністерства. Все в підвішеному стані. Казали, що будуть скорочувати від 30 до 50%. Результат адміністративної реформи, я не рік працював у виконавчій владі, приїжджаю тепер в райони до голів районних адміністрацій. Все, що можна було забрати грошей на заробітну плату, з низів забрали, все наверх. Сьогодні спеціаліст районного управління будь-де на Україні одержує там від 850 до 1200 гривень. Це результат реформи. Сьогодні голова районної адміністрації, голова районної ради ходять по району з протягнутою рукою, шукають кошти на телефон, на зв'язок, на бензин і так далі. Пенсійна реформа. Ну, результат маємо, не буду говорити. Здавалося б, люба людина з вищою освітою, без вищої освіти знає, що джерелом поступлення в пенсійний фонд є два моменти. Кількість зайнятого населення і друге – відкриті заробітні плати, без так званих конвертів. Ну, найголовніші. Решта там варіанти, накопичувальні фонди, солідарні і так далі. Наступне питання.